Яйця вже по 100 гривень, того готуємо святкове печиво всього з одним яєчком. Крім яйця, нам знадобиться борошно, масло, теж до біса дороге, цукор, розпушувач і ванільний цукор, коньяк «Довбуш карпатський». А прикрашати будемо мигдалевими пластівцями. І так приступаємо до змішування всіх інгредієнтів. Жу, жу. Далі додаємо 3 ложки коньяку «Довбуш карпатський». Жу, жу. Змішуємо всі сухі інгредієнти. Беремо палець і вимішуємо. Змішуємо сухі інгредієнти з цією маслянистою жижею. Ставимо тісто в холодильник на півгодинки, щоб воно охололо і з нього можна було сформувати кульки. Далі формуємо довільні кульки. Прикольно. Висипаємо все мигдалевими пластівцями. Далі ставимо на температуру 180 градусів приблизно на 10-15 хвилин. Ну що, печиво вже приготувалось, чай я собі запарив, давайте куштувати. Дуже кайфове вийшло печиво. Я не очікував, що в мене так легко вдасться його приготувати, бо я більше дружу з м'ясом, а не з тістом. Але печиво вийшло класне, рекомендую до приготування. Не забудьте додати до нього коньячок «Довбуш карпатський», бо з ним виходить все смачніше. І запросіть друга на чарку або на печивко. Це кайф.